В австралійському Кернсі пройшов саміт Великої двадцятки за участю міністрів фінансів та керівників центробанків країн. Його учасники вирішили прискорити економічне зростання на два відсотки упродовж наступних п'яти років. Аби втілити ці плани в життя, країни так званої фінансової двадцятки узгодили низку заходів. Пропозиції, поміж яких інвестиції в інфраструктуру та фінансові реформи, мають стимулювати зростання світової економіки. Їхня реалізація дозволить домогтися додаткового збільшення сукупного В В П Великої двадцятки на одну цілу вісім десятих відсотка. Більші зусилля знадобляться, щоб досягти двовідсоткового зростання. Очільниця М В Ф Крістін Лагард наголосила на значному прогресі з моменту останньої зустрічі у лютому цього року. Саміт відбувся попри геополітичні негаразди, російсько-українську кризу та конфлікти на Близькому Сході. Ці події негативно впливають на економічну діяльність. На країни-учасниці Великої двадцятки припадає понад вісімдесят п'ять відсотків світового В В П і вісімдесят відсотків світової торгівлі.